Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати ікру з опеньків. Відразу скажу, для цієї мети можна використовувати й інші види грибів. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки, залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно двадцять-тридцять хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. Для приготування ікри з опеньків треба взяти кілограм цибулі, кілограм помідорів,